Всім великий привіт Аврорі! Я бачу багато класних новиночок. Всім привіт, які подушечки, які новинки. А яка пряжа, просто ви подивіться, яка величезна а, така гуля, який моток. Це плюш в сірому кольорі. А яка ціна? сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, давайте провіримо ще. сто шістдесят дев'ять гривень, так як і написано. Ще ось така є, я вже її показувала в інших моїх оглядах. А ціна шістдесят чотири гривні, сто відсотків акрил і триста метрів в асортименті в цьому моточку. Такий красивий колір. Так, я бачу класні подушечки. Ось ця м'якесенька, теж пухнаста подушка сто сорок дев'ять гривень. Тут ціни досить в цьо-, в цій Аврорі, як написані, так воно і є. Тут хороша розкладочка. Ось такі сатинові є і є пледики величезні. п'ятсот сорок дев'ять гривень коштують такі пледи. двісті дев'яносто дев'ять гривень. А це українського виробника, мабуть, двадцять відсотків є шерсті, сорок котону і лише сорок відсотків пан. Це якась синтетична, напевне, тканина, синтетичне волокно. І виробник Україна, Сумська область, село Нижня Сироватка. А Суми виробляють ось такі п-, класні стильненькі пледики. Зроблено в Україні. Кажуть, що немає українського в Аврорі. Це неправда. І лише двісті дев'яносто дев'ять гривень. І тільки погляньте на цей асортимент цих пледів. Є різні кольори. Так, мені треба переміститися просто там, де менше людей. Бо я оці пледи, що я показую, то вони якраз в такому місці, де вхід і саме більше людей. Так, ящик для інструментів сто дев'яносто дев'ять гривень. <laughs> Якщо дивляться жінки, то можна чоловіку подарувати, щоб не губилися всякі шурупчики, гаєчки і так далі. Теплозберігаюча плівка для вікон. Ого, підходить для ремонту вікон та закриття отворів. Ось така плівочка широка і довжина три метри. Монтажний скотч в комплекті є. Можна просто, як немає скла або щось трапилося, воно там якби скло випало, то можна, але я не бачу ціни. Так, п'ятдесят п'ять гривень коштує. Ну, небагато. три метри. Це сонцезахисна шторка для автомобілістів і ціна вісімдесят вісім гривень. Виробник Аврора. Розмір сто двадцять п'ять на сімдесят сантиметрів. Теж треба мати, кинути в машину, нехай буде.
Ну, тут вже декор для дому, тут вже красота пішла, естетика. І взагалі горщик такий нагадує а, керамічний, а насправді, а насправді точно, <laughs> коли береш, то ніби кераміка. Ось такі різні квіточки, декор вісімдесят вісім гривень. Так, дивимося класну естетику. Для ванни дозатори двісті сорок дев'ять, а, в такому лакшері стилі, сріблясті, неправильної форми, красота, але я без манікюру сьогодні. Так що, сорі, прошу не звертати увагу на мої нігтики, бо так, як то кажуть, так все стало. Ось так. Що це таке дозатор для рідкого мила, равлик? А, от так от тиснути. Ну, це якась дурня. Отак він, бачите, функціонує. І пластик, це просто забавка. сто сорок дев'ять гривень, естетики, я не вважаю, що це варто уваги. сто двадцять дев'ять гривень підставка для зубних паст з бамбуку і пластик, це класна штучка, стильненька, чорна. Ну, це вже щось дуже цікаве. Астронавтик, маленький з пультом нічник проектор. Зоряне небо проєктуєте на стелю, на стіни, так собі лежите. Світло виключили і кайфуєте. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. А ще такий моднячий диско-проектор є. Така кулька сто дев'яносто дев'ять гривень. Це теж дуже зараз модно. Такі проектори. Ось так. Типу, а, можливо, ще якось можна під'єднати. Тут ноти намальовані, можливо, через Bluetooth, і воно відповідно до музики, до нот буде якось світити, не знаю. Ну, це астронавтика, класний, мені сподобався. Я би не сказала, що він такий якісний, якісно виготовлений. Ліхтарики різні. Оцей стильненький, сто дев'яносто дев'ять гривень чорний. Ось такий. Можна де-небудь підвісити, взяти з собою. Це від сонячної батареї. Якщо на вулиці буде висіти, то він буде так і заряджатися. Так, а ось тут просто рай ниток. Просто рай ниток. Оці, що я показувала, ще є в верблюжому кольорі, в рожевому. Тут же хтось витягнув, подивитися, м'якусінька в сірому є. Ці вже зі знижечкою, але знижка невелика, сімдесят чотири гривні. До ниточок я зараз повернуся, тому що одразу всім стали потрібні нитки.
І даю можливість подивитися, а сама пішла ось показати вам цукерниця скляна дев'яносто дев'ять гривень. Дуже красива. Нагадує кришталь чешський, скло, ось так. І лише дев'яносто дев'ять гривень. І ще така в пімпочки є. З такими пімпочками. Можливо, вона теж дев'яносто дев'ять гривень, а можливо, а, сто, ні, сто дев'ятнадцять, то оця теж ніби нагадує кришталь в коробочці ось. Так, це що? Це взагалі якась маленька, бо вона по факту сюди не війде. Я думаю, що це, напевне, ось ця за п'ятдесят дев'ять гривень. Цукерниця скляна за п'ятдесят дев'ять гривень взагалі дуже мало, низька ціна. А, от вони так, все правильно, хтось перестав. Правильно. Ну, це масляничка, це не цукерниця, масляниця. Теж ніби кришталь, низ і кришечка скло. Теж дуже красиво. Які красиві новиночки є сьогодні в Аврорі. А просто естетика зашкалює. Ось так. Це місто Львів. Є ще такі підставочки з корку сто сімдесят дев'ять гривень і дві штучки в комплекту, в комплекті. З такими вкрапленнями різнокольоровими. Оці котики, підставочки просто під гарячі чашки. Я вже показувала, дуже люблю їх. сорок чотири гривні, коли не прийду, то постійно інші принти. Ну, цей принт я вже бачила. Пляшка для олії шістдесят дев'ять гривень. Теж з дозатором. Ось вони, ці пляшечки. І ще така естетична для олії скляна, а з кришечкою дев'яносто дев'ять гривень в такому м'ятному кольорі. Ботаніка з квіточкою. Теж дуже стильненький. Хочу вам сказати, що Аврора – це про естетику точно. А хто не вірить, ви не вірте, але можна в дійсності такі знайти елементи декору чи посуд з Пінтересту, з Інстаграм. шістдесят дев'ять гривень. Багато в Тіктоку показують. Ось, наприклад, в білому кольорі різні блюда, і вони досить естетичний мають вигляд. Це така якби естетика ресторанна, готельна, все біленьке, сто сімдесят дев'ять гривень, це салатник сто дев'ятнадцять. А салатник – це скло таке, молочне ще кажуть, молочне скло, оце шістдесят вісім гривень. Милота пандочка, тарілка супова порцелянова панда, вісімдесят вісім гривень.
Ну, ці під е, мармур сірі сто сорок дев'ять гривень, такі глибокі, хороші, такі миски глибокі. Теж естетичні, такі стримані, сучасні. Це для яєць, для яєць. Для яєць, для яєць. На п'ять штучок зранку подати курочкам. Більше такі пасхальна, пасхальна тема, але тим не менше в зеленому кольорі є. Інших я не бачила просто в іншій Аврорі. Або, можливо, вже додавалося. Оці не бачила в іншій Аврорі зі скла сто шістдесят дев'ять гривень. Скляне блюдо в такому інжирному кольорі і з золотистим ободочком. А ціла колекція цих тарілочок блюд є. Салатників ось таке за сто сімдесят дев'ять гривень. В формі якоїсь такої квітки. Фігурний кольоровий скляний сто сімдесят дев'ять гривень салатник. А тобто, якщо ви хочете докупити собі пару і засервірувати стіл, то можна. Тут зі знижечкою вже дев'яносто дев'ять гривень, а салатник, а коштував сто дев'ятнадцять. Я чомусь називаю, що це інжирний колір. Воно подобається. Так, набір посуду, але тут і глечик, і плюс стакан. сто тридцять дев'ять гривень в асортименті. Так красиво. Подобається мені це скло кольорове. Ось так. Але чомусь в іншому я бачила окремо. І навіть показувала іншій Аврорі, в іншому магазині. А має бути в комплекті. Це не продається окремо, це ось за ці дві. А штучки ціна сто тридцять дев'ять гривень. Клас. Також появилися склянки для коктейлю красиві. Теж кольорове скло сімдесят вісім гривень. Так, кольорові рушнички сорок чотири гривні. Не можу сказати, що він якісний, я би його не купила. Це навіть не е, така спеціальна флісова тканина є, а це, ну, не флісова, вона по-іншому називається якось. Ой, що вона і втягує вологу, но не ця. А, мікрофібра називається, це не схоже на мікрофібру. А от оці мікрофібра п'ятдесят п'ять гривень, а це за от стільки в комплекті набір серветок. Тут, може, в принципі, і варто, но кольори такі яскраві. Тут непогана естетика, якби, але якість мені не сподобалася. Так, маслянички різні, які не розіб'ються, бо це пластик. Такий прозорий, хоча вони стильненькі, але гроші, як то кажуть, на вітер.
Різні миски потрібні, ємність харчова пластикова. Для сметанки беруть, я бачу, е, от привозять там сметану, ще щось продають на вулиці, як нас привозять там сіл, то в таких ємностях купляють. Так, потрібні ролери, особливо зимою для верхнього одягу. Ролер багаторазовий п'ятдесят п'ять гривень, його тільки треба, є такі, що а, як папір, і ти знімаєш верхню, верхній шар, і там така клейка основа, і прекрасно, але треба міняти. А є, що просто ви миєте. Я хочу його спробувати, от я постійно знаю про нього, але чомусь руки не доходять, я купляю ось такі, і ті запаски не завжди підходять. Тут точно не кожна запаска підійде до цього ролера. Є стандартні, такі як в Юску, наприклад, то там ще можна підібрати чи в Ашані. А тут по-любому, якщо ви купите запаску, не підійде. Ну, от валики для чищення, бачите, от тут запаски. Але це треба дивитися, чи підійде, тому що випадають. Я вже так купляла, попеклася. Не до всіх валиків підходить. Це неправда, що вони стандартні і не, не завжди підходить. Це що? Потрібне, а, це антистатик. Теж потрібно мати засіб для одягу, усуває статистичну електрику. вісімдесят чотири гривні. Так, шнурочки різні. В Аврорі от якраз таке можна купити. Устілки по сім гривень навіть є. Шнурки дев'ятнадцять гривень в асортименті. Ось такі. І по сорок дев'ять є силіконові шнурки. Силіконові, ну не знаю, кому це треба таке. Для чого? А ось ці, вони будуть розв'язуватися. Видно, що це така синтетика. Ось ці провощені є, текстиль чорні. Провощені шнурочки дев'ятнадцять гривень. Ого, вибір який класний рюкзачків. Ось ці стильні і вверху просто базові чорні є. Рюкзак молодіжний, текстиль, колір асортименті. Тут як і сумка, як рюкзак, сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий оливковий колір з блакитним, ну і таким якби жовтуватим, жовто-гірчичним. Непогано. Ось такий всередині. Не можу сказати, що він якісний мега, но ціна якби на деякий час можна використати, в якусь поїздку брати. Так, цей колір непоганий, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі. Ну, сто дев'яносто дев'ять гривень. Врахуйте, що ціна дуже низька. Ще бокові є кишеньки, тобто можна купити. А оці верхні вже чорні, це двісті дев'яносто дев'ять гривень, ніби якість краща, нагадую, просто стандартний рюкзак. Так, різні гаманці.
Ось такий є, ніжно-рожевий. Так, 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 так. сто шістдесят дев'ять гривень ось такі в асортименті. Ще з таким ремінчиком, що можна собі якби тримати на кисті руки. Ці базові. Хороші гаманці сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі пухляші на багато відділень сто сорок дев'ять гривень. Різні. Ці взагалі вісімдесят вісім гривень. Маленькі, з кнопочкою. Ось так. вісімдесят вісім гривень. Для карточок є. Для купюр, для монет не бачу. Немає на блискавці відділу. Так, кавовий напій рекламують. Може, зараз подивимося, по чому кава. Можливо, знижечки є. І Вінсент, і Крауф. Цей бренд продається і в Епіцентрі, але ціна набагато вища. Я робила огляд з Епіцентру і є теж цей бренд. Так, оця кастрюлька від бренду Вінсент триста дев'яносто дев'ять гривень. Кастрюля з скляною кришкою триста дев'яносто дев'ять гривень. А в Аврорі багато є те, що є в Епіцентрі. Хотіла такий чайничок показати. Просто один-один, досить схожий і є, само собою, в Епіцентрі, але ще є і в Сінсеї. І така сама ціна в Сінсеї двісті сорок дев'ять гривень. Щасливі покупці обирають собі товари. Солодесеньку, маршмеллоу тридцять дев'ять гривень. Так, я колись так любила, особливо навіть в каву, коли гарячу зверху так кидала. Зараз щось пропало бажання. Бувають такі смаки, вони потім міняються. За цілу пачку тридцять дев'ять гривень. Трав'яний корисний чай, вже починаються простуди і треба пити чайочок. Так, з ромашечки двадцять дев'ять гривень. Що тут ще є? Є ромашка і ромашка. І ромашка, і ромашка. Нічого нема більше, крім ромашки. Ух ти, є маленькі макаруни, цілий набір. Нічого собі. Ну, це кондитерські декорації для прикраш... для прикрашення кондитерських виробів, випічки, десертів. В упаковці шість штучок. Ну, тим не менше, з'їсти можна, якщо кондитерські вироби прикрашати. О, тридцять чотири гривні.
Якийсь такий ще десерт є. Ріжок вафельний двадцять дві гривні. Солодкого багато різного. По дев'ять гривень є вафельки. Ось такі в асортименті з карамельною начинкою. Вона теж тає, ви ставите на краєчок чашки, коли п'єте там каву, чай. І воно так підтаює. дев'ять гривень коштує. Всім до зустрічі у нових відео. Ще є а, сиропи для кави двадцять дев'ять гривень. І чорна карта зараз зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Знижки вісімдесят чотири гривні. До зустрічі!